Щогодини оновлення ситуації в Сумах. Там досі тривають роботи на місці влучання російського шахеду. Звичайний житловий будинок зруйновано, дев'ять людей убито. Мої співчуття всім рідним. тринадцять людей постраждали, і серед них дитина. Усім надається необхідна допомога. Я хочу подякувати кожному рятувальнику, кожному медичному працівнику, всім поліцейським, які допомагають. Це вже типовий почерк Росії – зруйнувати життя багатьох родин, цілого дому. І кожен такий російський удар потребує відповіді світу. Терор не можна залишити безкарним. Найбільш ефективно підтримувати наших людей, нашу державу, зберігати тиск на Росію і не піддаватись московським маніпуляціям, чи то політичним, чи то в медіа. Треба примушувати Росію до миру тільки там причина війни. Вона в Росії.